Всім привіт, друзі, з вами я Джоні. Так, сьогодні почалася рулеточка, грандіозний розіграш. Давайте спробуємо зіграти. У нас є на балансі трішечки голди. Трішечки. О, з першого прокруту містик, непогано. Давай, дві тисячі сімсот п'ятдесят. Як у воду дивився, чесно. Так, зараз би ще обвісик. О, ні, збери якусь. Ще один збери якусь. Ну, пойдет. Давайте квест. Ладно, ікс п'ять. Ну, ікс п'ять теж підійде. Квест. Хочу квест. Містик. Ну, окей. Хочу квест. Хочу квест. п'ятсот тисяч. Непогано. Хотів сказати мільйонів, но... Ну всі ми знаємо, що... Ну, дві тисячі сімсот п'ятдесят. Давай ще разочок, дві тисячі сімсот п'ятдесят. Або квест. Хочу квест. Містик, окей. Хочу квест. Ну, збери усі. Так, скільки у нас? сім тисяч. Так, відкриваємо. Квест. ікс п'ять. Пойдет. Давайте дивимось далі. Ну, тепер плюс-мінус нормально нагороди підуть. Аватар, головне, щоб випав, якого в мене немає. Квест. Yes! Давайте відкриємо. Що там нам надропало. Почнемо, мабуть, з аватарчику. І цей у мене є. Так, що там у нас? Тисяча компенса буде по любе. Містики у нас нічого нового.
Компенс випав. Зараз би танчик. Було б прикольно, якщо б реально танк випав. Так. Давайте містик. Головне голдуб. Ну, можна було і сто тисяч. <laughs> Голда. Ні. Давайте, голда. Мені сказали, що я розмріявся трішечки. Так, давайте глянемо, що там у нас. Це ще треба. Це треба ще дофіга. Ну... Ну що ж, друзі, продовжуємо відкриття. Голдішки трішечки не додали. Обвіс. Good. Квест. Давайте квест. Так, мегаконт. Good. Так, ну що, відкриваємо. Давайте з обвісу почнемо. Вискочка. Кубік Рубік нам випав, конечно. Так, ну що, мегаконт. А голда. Тисяча голди, непогано. Так, нам принаймні вистачить, щоб крутанути ще разочок. Мегаконт. Так, що там у нас? Мегаконт. Ні, до компенсу нам ще як до Києва рачки. двісті п'ятдесят голди. Ну, таке, в принципі, у нас відкриття, коротше. Було. Трішечки не вистачило, щоб забрати головні нагороди. Всім дякую за перегляд. Ставте свого вподобайдена, підписуйтесь на канал. Вам не тяжко, а для мене це велика підтримка. Дякую за перегляд і до зустрічі.